Мої вітання. Сьогодні я хочу показати, як зробити анімацію падіння. Ось приблизно таке. Тобто додати фізику твердого тіла для ось цих банок. Тут приблизно 6 сотень банок. І це ми можемо зробити буквально в один клік. Для цього потрібно використати аддон. Перше, що потрібно зробити, це, звичайно, знайти, завантажити і встановити сам цей аддон. З пошуком я вам допоможу. Внизу під відео ви можете вже знайти покликання на цю сторіночку з аддоном. Не хвилюйтеся, вас може зараз відлякнути ось ця кнопка «Купити аддон». Він насправді безкоштовний, це за бажанням. Натискаєте «Завантажити безкоштовно», free-версія, і завантажуєте архівчик. Переходимо тепер до нашого Blender. В Blender нам необхідно встановити цей аддон. Переходимо Edit, Preferences, переходимо до нашого ось цього віконечка з налаштуваннями, і нас цікавить саме ось ця позиція, ця вкладочка Get Extension. Шукаємо тут спадаюче меню Install from Disk. Я відкриваю папочку, де я завантажив, ви шукаєте на своєму комп'ютері. Physics Dropper, тобто це саме цей додаток, і натискаєте Install from Disk. У мене встановлений, тому цей момент я пропущу. Далі переходимо в Add-on, і у вас буде тут одразу, коли ви встановите перший раз, у вас буде тут один рядочок з галочкою вже стояти. Якщо ж ні, якщо щось пішло не так, просто шукаємо. Достатньо ось ввести перші дві літери, і ми бачимо ось саме цей аддон. Прослідкуйте, щоб тут була галочка, і після цього натискаємо «Зберегти налаштування». Це Preference. Далі натискаємо N і можемо з вами побачити внизу вкладочку саме з цим аддоном. Тепер необхідно буде якийсь об'єкт кудись складувати. Да? Давайте розглянемо перший варіант, коли нам необхідно взяти і скласти багато об'єктів однакових, і ми просто хочемо їх ось скласти, наприклад, там в ящик, в бочку, в діжку, неважливо. Да? Тобто, як ми б це робили вручну? Ну, умовно кажучи, беремо там 50 об'єктів цих і починаємо крутити, укладувати і тому подібне. Ну, це варіант зовсім неправильний. Краще накласти саме фізику твердого тіла, скинути, щоб воно там вляглось, і, власне, на цьому і зупинитися. Цим ми зараз і займемось. Я відкриваю у себе тут асети підготовлені, тобто ось, наприклад, я буду зберігати все в діжці і, відповідно, Що саме ось таку банку з нон-стопом. До речі, як робити діжку, у мене є коротке відео, там дуже швидко, буквально 2,5 хвилинки. А як робити ось таку банку імпровізовану, да, таку авторського нон-стопу, є окреме відео, воно ось там, справа. Да, для вас це буде справа в верхньому куточку. Там ціле відео про цей нон-стоп, як його швиденько також зробити. Отже, далі робимо його меншим, звичайно, і переносимо трішечки в бік. Ми можемо скористатися моментом і взяти, наприклад, так, по-перше, я видалю фізику, вона в асеті у мене застосована для моїх потреб, так, а тут ми ж будемо накладати нову. Що ми можемо зробити, щоб, наприклад, розмножити дану банку? Ну, найпростіший варіант – це, звичайно, скопіювати, але, ну, продублювати, але так собі, да, якщо нам необхідно декілька десятків. Декілька десятків натискати Shift-D і, відповідно, переносити. Замість цього ми, звичайно, можемо взяти, наприклад, використати модифікатор Array. Покажу вам інший варіант, досить такий швидкий і простий. Так, натискаємо Shift-A і створюємо куб, переносимо його десь поруч. І ось що ми можемо зробити. Ми можемо приріднити ось ці два об'єкти. Ну і відповідно на вершинках, на фейсах, вибачаюсь, на фейсах тут будуть прирівнюватися наші банки. Тобто, умовно кажучи, 6 фейсів, 6 банок буде створюватися. Давайте додамо сюди одразу Subdivision Surface, ну і, напевно, на 2 буде достатньо. Застосовуємо. Тепер нам необхідно, давайте для початку, щоб усе у нас точно було гарно, ми застосуємо всі трансформації, перенесення, масштаб і так далі. Ctrl-A, обираємо L Transforms. Тільки повинні не забувати, що при цьому у нас центральна точка переміщається до нашого курсору. То в такому випадку нам необхідно буде натиснути тут ще Об'єкт. Обираємо Set Origins, Origins to Geometry. Те саме ми зробимо і з кубом. Ctrl-A, застосовуємо всі трансформації, Set Origins, Origins to Geometry. Тепер обираємо банку, затискаємо Shift, обираємо куб, натискаємо Ctrl-P і обираємо тут Keep Transform. Тепер вони приріднені. Обираємо куб, переходимо до Object, шукаємо тут, беремо фейси, застосовуємо тут Scale, і ми можемо тепер бачити, наскільки вони тут великі, маленькі і так далі. Ми можемо взяти, наприклад, збільшити повністю ось це, щоб, ну, відповідало банці розміру банки. Да, ось ми можемо так зробити, наприклад. Далі, scale у нас не даремно, ми можемо робити більшим, меншим, тобто ось цей фактор. Ну і тут ми розуміємо, що я тут перестарався тепер з розміром, і знову ж таки розмір всього ми зменшуємо, ну, наприклад, нехай буде ось так. Так, після цього давайте створимо нову колекцію, помістимо туди наш куб. І тепер нам необхідно взяти і розділити, щоб кожна банка була окремим об'єктом. Це все робиться також настільки просто. Нам достатньо натиснути тут знову ж таки Ctrl-A з вибраними цими об'єктами і шукаємо Make Instance Real. Все, це у нас кожен буде окремим об'єктом. Куб ми можемо видалити, а нашу першу банку ми також можемо видалити, можемо її використовувати. Ну, я її видалю. Тепер у мене є об'єкти, з якими я буду працювати. Далі. Давайте додамо тут ще якусь площину, щоб у нас не було все на полу. Додамо до неї фізику. Фізику твердого тіла, і вона буде пасивна. До діжки також фізика твердого тіла пасивна, і обираємо тут, звичайно, меш, щоб провалювалося. Беремо наші, давайте перейдемо в Solid. Беремо наші банки і розміщуємо над нашою діжкою. Рівненько так, щоб вони падали туди. Так, добре. Після цього, що б ми з вами робили, якщо б нам необхідно було додати сюди, до кожної з банок, додати фізику твердого тіла? Звичайно, ми можемо взяти, наприклад, одну банку, додати фізику, наприклад, зробити ось меш. Запустимо тепер, ну, щоб просто подивитися, що все дійсно працює. Ось вона там падає в нашу бочку і одразу дуже-дуже-дуже підвисаю. Сподіваюся, я не підвисаю. Давайте подивимося на саму анімацію. На саму анімацію, як воно падає в діжку і що там буде відбуватися. Зараз я постараюся вам показати. Ну і давайте заново. Запускаємо. І ми можемо побачити ось нам ось в цьому моменті, десь з 80-го, напевне, 70-го кадру, як вона себе веде. А веде вона себе дуже, ну, скажімо так, нереалістично. Ну, ось що це таке, да? Ось, що це за прыжки такі, які, ну, їх не повинно бути. Але між тим, як варіант, ми можемо використовувати і це. І, власне, Дуже багато хто так і використовує. Ми можемо застосувати, тобто ми взяли, виставили фізику, наприклад, ми можемо виставити там тертя, також пружність цієї анімації, да, цього матеріалу, скажімо так. Обираємо повністю всі банки, з шифтом обираємо останню банку, переходимо в Object, і нас цікавить тут Rigid Body, і ми копіюємо актив, тобто копіюємо нашу фізику, анімацію, можна сказати так. І зараз спробуємо подивитися, що буде. Да? Ну, дуже важко. <laughs> Зараз, напевно, буде нашим ось цим банком. Запускаємо нашу анімацію. Так, фізика відбувається, як ви бачите, але, відповідно, ну, FPS буквально в один кадр. І вони себе ведуть, ну, мені от дійсно не подобається. Щоб воно вело себе дійсно нормально, потрібно кожну баночку підлаштовувати. Ну і, відповідно, ось ми бачимо так, що у нас тут підвисло. Так, <laughs> не завантажується. Добре. Натискаємо тут зараз паузу і відміняю ось ці всі дії. Відміняю аж до того моменту. Да, десь ось так. Тепер ми використаємо саме наш цей аддон. Обираємо повністю все і натискаємо, ну, знову ж таки, якщо у вас немає цього меню, натискаєте на N, обираєте тут Py Drop і натискаємо на Drop. І дивимося, як буде відбуватися зараз ця анімація. Ну, як ми бачимо, набагато швидше, набагато краще, ну і набагато реалістичніше, я вам хочу сказати. Давайте подивимося, як це буде виглядати, саме як вони будуть в бочку провалюватися. Взаємодіють один з одним також, от банка з банкою, і бачимо, ну, як вони там. Давайте підсвічу, або візьму краще матеріал, так буде краще. І ви можете побачити, що вони дійсно лежать, банки одна в одну не провалюються, не провалюються в діжку, і, відповідно, анімація також виглядає досить реалістично. Ну, ось я бачу, я прям відчуваю вагу, що банка не порожня, що вона там не якось не скаче, вона впала, і, відповідно, ось той кілограм, який виставлений, він так і є. Ми можемо, наприклад, взяти, додати сюди іще цих банок. Наприклад, ось таким чином. Ну да, давайте спочатку зроблю так, а потім покажу варіант, коли нам потрібно заповнити. Я хочу взяти їх, продублювати, наприклад, там по Z. Ось. І ще раз. Ну, давайте тепер подивимося, як це буде відбуватися.
І у нас повна діжка цих банок. Я тут вирішив іще додати один набір, щоб вони були там через верх уже, щоб повністю все покрити. Ну і тепер подивимось, як це буде виглядати. Запускаємо. Тобто, ну, на моєму комп'ютері зараз тут, да, ну, в самому кінці вже спускається, тому що там вже у нас є така колізія, да, скажімо так. А на початку взагалі там 5, 6, 12 кадрів можна було побачити. Тобто, відповідно, набагато легше комп'ютеру, набагато краще і налаштовує все автоматично, як ви могли побачити. Ну, ось така у нас повна бочка. Тепер, наприклад, на ось цьому моменті, ну ось, наприклад, тут, я хочу застосувати, щоб воно у мене просто було складено, ну, відповідно, розмістити ці банки в бочки. Без анімації, ось я їх просто склав, і ось так я хочу відрендерити, так, умовно кажучи, щоб у нас анімація тут зупинилася. Ну, приблизно ось так. На мені достатньо натиснути клавішу Apply. А тепер іще фішка в тому, що ну, тут дійсно дуже багато цих банок. І, відповідно, ну, навантажує комп'ютер, а якщо комп'ютер слабий, то навантажує добряче. Тут моя 3060 не дуже справляється. А якщо, наприклад, щось більш старіше, то взагалі буде печалька. Да? Тож, ми можемо зробити наступним чином. Ось я хочу заповнити цю діжку, але використати при цьому менше банок. Що мені потрібно зробити? А потрібно мені видалити ось всі ці зайві банки, які у мене тут є. Програти знову анімацію, щоб банки уклалися в діжку. Наприклад, ось на цьому моменті. Ось вони склалися, мені подобається. Після цього я натискаю клавішу або кнопку Apply. Все, тепер це у нас, відповідно, уже не анімація. І я можу просто взяти, перетягнути ось так догори, виставити всі ці банки. І все, рендерю. Тобто у мене зараз виглядає як повна діжка, насправді тут банок дуже-дуже мало, да, як для цієї діжки. Тобто можна використовувати і як такий варіант.
Ну і, звичайно, для анімації ми можемо побачити тут не тільки тверді тіла, ми можемо використовувати і тканину, але з цим уже налаштуєтесь, напевне, самі трішечки пізніше, тому що і так уже відео дуже-дуже затягнуте. Сподіваюся, що відео було для вас корисним і той самий аддон також будете використовувати. На цьому на мене все.
Кабінет інформатики — це розсцена, до кожного нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.